Доброго дня, шановні друзі. Мене звуть Сергій Позняк, я сержант Національної гвардії України. У листопаді 22-го року під час наступальних дій під Кремінною я теж наступив, але на протипіхотну міну, в результаті чого втратив ліву ступню. От, травма важка, поранення серйозне, і я дуже мучився фантомними болями. Я познайомився з Віктором Мацишином, лікарем-неврологом, і він мене, в свою чергу, познайомив з методикою трансцендентної медитації ТМ. Практикуючи її, я позбувся фантомних болей, відрегулював собі сон і, взагалі, загальне самопочуття стало набагато, набагато краще. Я перестав приймати там прегабаліни, знеболювальні, тобто, повністю позбавився цих медикаментозної залежності щодо якого припинення тієї болі, яка мене мучила. Віктор Сергійович, думаю, розкаже про це більш точніше і більше.
Так, Сергій, дякую за представлення. Дійсно, техніка трансцендентальної медитації, яку ми навчалися, дозволяє нам отримувати унікальний стан, під час якого наша фізіологія починає відновлюватися. Сама техніка звично практикується два рази на день, зранку і ввечері, сидячи в зручному положенні з закритими очима. Під час цієї медитації ми відчуваємо дуже глибоке переживання розслаблення. Тобто під час цієї медитації розум починає природньо витончуватися. А як ми розуміємо, що розум і тіло дуже тісно зв'язані, і коли розумова активність починає заспокоюватися, тіло розслабляється. І розслаблення настільки глибоке, що ми, можна сказати, відпочиваємо навіть глибше, ніж під час сну. А прекрасно всі ми розуміємо, наскільки важливий нам відпочинок, оскільки під час відпочинку в тілі відкриваються додаткові резерви, ресурси, самовідновлення. І в даному випадку, от як в Сергія, це посприяло тому, що нервова система була здатна більш швидше відновлюватися, за рахунок чого був покращений сон і симптом, такі як фантомні болі, які дуже важко піддаються корекції, теж показали дуже гарний результат. Також відомо, що ця медитація дуже ефективно допомагає при стресових розладах, посттравматичних стресових розладах, в людей з панічними атаками, з тривожністю, з депресією. Ця медитація допомагає нормалізувати стани, пов'язані з певними соматичними розладами. Ну, найбільш розповсюджені це може бути, наприклад, гіпертензія, так, в людей, в кого підвищений артеріальний тиск. Це можуть бути інші соматичні захворювання. Техніка древня, вона прийшла до нас з древньої традиції ведичних вчителів. Але в наш час цю техніку вивчала сучасна наука, і ця техніка на сьогоднішній день себе зарекомендувала як найефективніша медитативна техніка. В чому є така унікальність? Що хоча ми і розуміємо, що під час медитації ми отримуємо відпочинок, з відпочинком ми, як правило, щось розуміємо як усипляння. В цій медитації, навпаки, ми зберігаємо ясний розум, можна сказати, максимально пробуджений стан на фоні дуже глибокого розслаблення. Друге таким визначним, що в цій техніці взагалі заборонено концентрація, контроль, намагання це зробити правильно, вірити в це теж тут не потрібно. Ця техніка не передбачає сповідувати якусь філософію, це не є релігійна техніка, це не вимагає зміни способу життя людини. Ця техніка схожа як душ для нервової системи. Тобто ми, практикуючи цю медитацію, схоже, ніби приймаємо, освіжаємо свою нервову систему. Завдяки цьому ми виходимо в активність і себе в активності починаємо почувати краще. Знову ж таки, вертаючися до наукових досліджень, яке одне з таких найостанніших, можна сказати, і наймасштабніших було закінчено у 2018 році, в якому якраз брали участь військові американської армії, і які мали проблему з посттравматичним стресовим розладом. Група, яка практикувала трансцендентальну медитацію, показала найкращі результати порівняно з тривалою терапією, ну, якраз психологічної корекції, і з так званим health education, тобто притриманням звичайно здорового способу життя. Хочу ще підкреслити дуже важливий момент, що ця техніка, вона є не травмоорієнтована. Тобто для того, щоб отримати результат, нам не потрібно копатися в собі, нам не потрібно витягувати з себе ті спогади, які можуть на сьогоднішній день нам заважати жити і добре себе почувати. От, тобто техніка, відчуття дуже приємні. Можливо, навіть зараз Сергій розкаже, як це відчувається під час медитації, бо я знаю дуже багато з військових, з ким я спілкуюся, дійсно відчувають дискомфорт, коли є потреба згадувати пережите в минулому, і це може бути, ну, викликати такий, скажімо, травмуючий ефект теперішньому, справжньому. Тому завдяки медитації ми можемо дуже швидко налаштувати так свою нервову систему, щоб здатність адаптуватися до вже після, буває, перенесених травм, як психологічних, так і фізичних, і ми могли війти максимально м'яко, швидко інтегруватися в звичайне життя. Ну і також це дуже допомагає для військових, які приймають участь в військових діях, для того, щоб підтримувати адекватний стан нервової системи, мати можливість дуже швидко відновлюватися. Навчання медитації триває 4 дні. Заняття тривають 1,5 години, і пройшовши цей курс навчання, далі ви будете практикувати цю техніку самостійно, вам не буде потрібен якийсь спеціальний інструктор, наставник, який би вам допомагав би далі цим займатися. Тому я хочу запросити всіх, хто відчуває в цьому потребу і хто би хотів освоїти цю медитацію, долучитися до такого процесу навчання і далі отримати користь від цієї медитації як для себе, так і привносити ефект від медитації в колективну свідомість, оскільки якщо ми на індивідуальному рівні відчуваємо гармонію, спокій. Тому я вас запрошую долучитися до курсу навчання трансцендентальної медитації для того, щоб привнести на індивідуальному рівні всі ці позитивні властивості, і через вас це буде розповсюджуватися на наше суспільство, на всю нашу країну, і будемо рухатися разом до перемоги.
Я хочу сказати, що медитація має дуже крутий відновлювальний ефект. Буквально за 20 хвилин ти нібито проспав усю ніч і знову свіжий, як новенький, будеш продовжувати бойові дії, крошити <laughs> кацапів. І ми плануємо масштабувати цей позитивний досвід і далі розповідати про нього, як це буде. Просимо усіх військових долучатися, я реально рекомендую. От, якщо є якісь питання, в опису цього відео будуть контакти, будуть посилання, по яким можна зайти, позвонити і запитати, як ви можете познайомитися з цією, реально крутою технікою, яка мені особисто дуже допомогла, і я знаю, командир мій вже приєднався до цього двіжу. От, і теж дуже, дуже успішно. Тому всім просто рекомендую, запитуйте, звертайтеся і дивіться відеоматеріали, бо будемо розповідати нові успіхи, нові досягнення і взагалі, як це працює з іншими. Дякую.